Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Український уряд назвав фарсом так звані вибори, які бойовики провели на окупованих територіях Донбасу. Це грубе порушення міжнародних домовленостей, і Україна адекватно відреагує на цей виклик. Йдеться у заяві Петра Порошенка. Відеокамери російських телеканалів показали картинку активного голосування. У Москві раніше Сергій Лавров, а сьогодні представник Держдуми, заявили, що Росія визнає вибори сепаратистів. А західні лідери від генерального секретаря ООН до найвищих посадовців окремих держав і міждержавних об'єднань називають голосування протизаконним. Уряд США заявляє, єдиними легітимними виборами на Донбасі будуть місцеві вибори 7 грудня, які відповідають домовленостям, досягнутим у Мінську. Сьогодні ж у Києві, а також в інших містах України, включаючи Слов'янськ та Маріуполь, активісти та біженці з Донбасу влаштували акції протесту з засудженням сепаратистських виборів. Наші кореспонденти запитали у перехожих на вулицях Києва, що вони думають про голосування сепаратистів. Далі пряма мова.
Маразм.
По-іншому це ніяк не назвеш. Скоро села почнуть відділятися і власні вибори оголошувати. Це ісконно українська територія. Які можуть бути окремі вибори і кого там обирати?
Ті вибори, кажу, навіщо? Ми вже провели вибори свої, Україна все зробила, все було чесно, правильно.
Я вважаю, якщо це бажання людей, які проживають в Донецьку, Луганську, то це, ну, нехай. Єдине питання, якщо це, скажімо так, захистить нас від війни і від того, що вбивають наших чоловіків, то нехай проводять все, що тільки їм заманеться.
Ну, давайте зараз ми тут зберемося, околиця університету імені Шевченка, і будемо кричати, що ми хочемо незалежності, і проведемо свої вибори. Так, запросимо сюди товариша Путіна зі спецназом «Вітязь», чи як він називається, для того, щоб вони нас захистили.
На Востоке сейчас, я думаю,
На сході зараз, я думаю, під дулом автомата все відбувається, і тому Яценюк, Порошенко, як новообрані лідери країни, повинні жорсткішу політику вести, тому що Росія веде жорстку політику, а ми на самоплив усе пускаємо.
Тим часом в російських ЗМІ сьогодні звучать зовсім інші коментарі мешканців Донецька та Луганська, які виглядають задоволеними цим голосуванням. На захопленому бойовиками Донбасі, як і раніше у Криму, вільно працюють представники деяких російських телеканалів, але правдивість їхніх репортажів неможливо перевірити. Іншим журналістам доступ туди обмежений.
Кремлівська пропагандистська машина моделює реальність не лише для російської аудиторії, їй вдається впливати і на західного глядача, заявив Голосу Америки викладач Вільнюського університету Фабіо Белафаті. Як і чому російська пропаганда спрацьовує на Заході? З експертом спілкувалася Тетяна Ворожко.
Фабіо Белафаті – італієць, який живе в Литві, викладає політику Центральної Азії у Вільнюському університеті. Він звертає увагу на той факт, що логіка західноєвропейських коментаторів, які займають проросійську позицію, була б неможлива, якби мова йшла про якийсь інший регіон.
Мала б здаватися несправедливою ідея, що все, що Захід робить або пропонує східноєвропейським країнам, розглядається як втручання у законні інтереси Росії. Дискусії з приводу вступу України або Грузії до НАТО або в Європейський Союз однозначно не справа Росії, це справа Грузії та України та їх західних партнерів. Але в коментарях проросійських спостерігачів передбачається, що ми провокуємо Росію, втручаючись в її законну сферу інтересів. Навіть сам цей термін є типово імперіалістичним, колоніальним.
У цьому Белафаті бачить не тільки імперіалізм, але й певний расизм стосовно народів Східної Європи.
Це расизм, відповідно до якого існує лише одна повноцінна нація – росіяни, може ще поляки, а всі інші вважаються другим сортом, помилкою історії, а не реальними націями, які заслуговують на таку ж повагу, як і росіяни.
Західні європейці, дивується він, втративши власні колонії, не тільки змирилися з цим фактом, а й розглядають його в позитивному світлі.
Але коли мова йде про Росію, може тому, що це сталося недавно, в 91-му році, багато хто ставиться до неї як до нації, яка втратила свою імперію, і ми повинні їм у цьому поспівчувати. Мовляв, вони втратили те, що історично їм належить. Воно їм історично не належало, ці землі у них, бо вони їх завоювали силою, але через це ієрархічне ставлення до східноєвропейських народів вважається, що якщо мільйони людей були під владою Росії, це не проблема, тому що Росія має право панувати над цими людьми. Але ж це абсурдне твердження, що не можна українцям дозволяти робити свій вибір на користь Заходу, бо це образить почуття росіян.
Белафаті називає подібне ставлення до країн Східної Європи орієнталізмом, терміном, який характеризував ставлення Заходу до народів Близького Сходу.
Орієнталізм припускає, що існує ієрархія націй. Народи, які заслуговують на повагу і вважаються здатними діяти незалежно, формулювати власну думку і позицію, в даному випадку це Росія, і народи – об'єкти, які не можуть самостійно діяти. У даному випадку Україна, а раніше Грузія. Це знову расизм. На думку проросійських західних коментаторів, східноєвропейські нації не мають права на власну позицію і думку, з чого випливає припущення, що тільки Росія має право діяти в цьому регіоні, але не Захід і не інші нації. У підсумку, якщо місцеві народи захочуть щось робити, як це було на Євромайдані і під час революції троянд у Грузії, то це одразу відкидається як незалежний акт, а розглядається як втручання Заходу.
Таке ставлення Белафаті пояснює частково російською пропагандою, але в першу чергу системою західної освіти та стереотипами.
When I studied Eastern European and Russian history at high school or university, it was always
Коли я вивчав історію Східної Європи та Росії, то вона завжди подавалася з російської, а потім з радянської перспективи. Але в цілому пропаганда, освіта, сильніший голос Росії в академічному середовищі і колоніальний тип мислення – все це має вплив.
from a Russian and later on a Soviet perspective. You rarely studied, for example,
Белафаті виклав свої думки в статті, яка набрала величезну популярність в українському сегменті Фейсбуку. Тепер він планує фундаментально вивчити це питання і допомогти змінити застарілу ментальність Заходу по відношенню до українців та інших народів Східної Європи. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». Продовжимо випуск оглядом головних подій у світі за сьогодні у викладі Олександра Яневського.
Тривають бойові дії поблизу сирійського міста Кобані, що перебуває в облозі останні 7 тижнів. До військових дій проти бойовиків Ісламської держави долучились іракські курди. Вони мають у своєму розпорядженні важке озброєння, включаючи артилерію, важкі кулемети та протитанкові ракети, які можуть змінити баланс сил на їхню користь.
Across Syria. Disparate rebel groups fighting government.
Більшість мешканців Кобані втекли до Туреччини, де для них влаштували табір. Турецькі війська, які перебувають на сирійсько-турецькому кордоні, участі у бойових діях проти бойовиків ІДІЛу не беруть. За даними активістів, через бої поблизу Кобані вже загинуло понад 800 людей.
Syria civil on Islamic State positions in the north. And after 3 years.
У Москві кілька тисяч лікарів та пацієнтів протестують проти реформи у сфері охорони здоров'я. Люди виступають не проти самої реформи, яка необхідна, а проти скерування коштів на потреби Міністерства оборони та збільшення держапарату. Близько 2 тижнів тому в інтернеті з'явився план про нібито закриття 28 стаціонарів, два з яких знаходяться у Підмосков'ї. Торік в країні вже закрили кілька десятків поліклінік та близько 300 лікарень. У Румунії проходять вибори президента після того, як нинішній голова держави Траян Бесеску оголосив, що йде у відставку у грудні цього року. Найбільше шансів на перемогу має прем'єр-міністр країни Віктор Понта. Після голосування на виборчій дільниці він зобов'язався відбудувати Румунію після 10 років війни та руйнування. Якщо жоден з кандидатів не отримає абсолютної більшості голосів, буде проведено другий тур. Федеральні слідчі працюють у Каліфорнії на місці катастрофи прототипу туристичного космічного човна, який розбився у п'ятницю в пустелі Мохаве. Під час катастрофи один пілот загинув, а другий був травмований. Близько 800 людей вже забронювали собі місця, щоб полетіти на суборбіту. Зміна клімату відбувається, і це майже повністю вина людства. До такого висновку прийшли вчені у Данії, де відбувається форум, присвячений темі глобального потепління. Спеціалісти прийшли до висновку, що у цьому столітті потрібно звести до нуля шкідливі викиди, щоб припинити зростання температури і прискорити ухвалення політичних рішень у цьому питанні.
У вівторок у США пройдуть вибори у Конгрес. На фініші виборчої кампанії соціологи реєструють посилення позицій республіканської партії. Республіканці не лише гарантовано збережуть більшість у Палаті представників, кажуть вони, але й можуть відібрати в демократів більшість у Сенаті, якщо здобудуть 6 з 8 місць, де соціологи не беруться передбачити результат. Зараз обидві партії роблять усе можливе, аби схилити шальки терезів на свій бік. Часом йдеться не лише про агітацію. У вівторок також у штаті Техас на результат виборів може вплинути нещодавнє рішення Верховного суду США. Суд підтримав новий закон штату, який вимагає від виборців перед голосуванням пред'явити документ з фотографією. Як би це дивно не звучало, але не всі американці мають документи. Вони їм просто не потрібні у звичайному житті. Найбільше проблем нова вимога створює для малозабезпечених громадян похилого віку та представників меншин. І саме остання категорія найчастіше голосує за демократів. З подробицями далі Уляна Телюк.
Дострокове голосування почалося у Техасі через кілька днів після того, як Верховний суд США підтвердив право штату вимагати від виборців фотодокумент для підтвердження особи.
Okay, have a photo ID now?
Генеральний прокурор Техасу і кандидат на губернаторську посаду від республіканців Грег Еббот каже, закон запобігатиме порушенням.
Фальсифікації при голосуванні – це реальність, і їм треба покласти край. Чи можна підтвердити особу без посвідчення? Ні. Ось чому потрібен закон.
Прихильники закону кажуть, що у більшості демократичних країн від виборців вимагають підтвердження особи. Але критики вказують, що у США випадків фальсифікацій під час голосування мало, а в самому Техасі, де чорношкірі та вихідці з Латинської Америки колись не мали права голосувати, нагальнішою є потреба заохотити виборців прийти на дільниці. Причин, чому якась людина може не мати потрібного документа, може бути багато, кажуть правозахисники.
There's people that just need to renew their ID.
У декого посвідчення може бути недійсне або вибіг термін. Комусь треба його поновити, а в когось немає свідоцтва про народження або про зміну імені.
Припускають, що в Техасі виборців, які не мають документів, може бути півмільйона.
Для них єдиний шлях – це отримати безкоштовне посвідчення виборця, яке видає штат. Хоча воно насправді не безкоштовне, бо для цього треба мати свідоцтво про народження, яке коштує десь $25. Треба витратити час у конторах, щоб подати документи і їх забрати. Якщо у вас немає автомобіля, то дістатися ви не зможете.
Групи активістів розсилають добровольців допомагати людям, які мають проблеми з отриманням посвідчення, а також забезпечують їх транспортом на виборчі дільниці. Прогнозують, що цього року у Техасі своїм правом голосу не скористаються майже 2/3 громадян, попри те, що більшість з них мають усі потрібні документи. Уляна Телюк, Голос Америки.
І на завершення програми про незвичне паломництво, яке влаштовують жителі регіону американської столиці якраз у ці дні. Сотні людей вирушають в автоподорож парковою алеєю Blue Ridge, яка у цю пору вражає уяву кольоровим розмаїттям. Детальніше Наталя Леонова.
Сьогодні ідеальний день для осінньої прогулянки. У цю пору року тисячі туристів зі Сполучених Штатів та усього світу проїжджають по цій парковій алеї.
Це справжня магія: помаранчевий, червоний, жовтий, ніби хтось розкрив перед вами розмальовку.
Дерева на верхівці гори починають міняти колір в кінці вересня, у лощинах в останніх числах жовтня, говорить Пітер Гемель, робітник паркової служби.
Протягом літа листва накопичує хлорофіл, відповідальний за зелений колір листя. Він збирає сонячне світло, так відбувається процес фотосинтезу. Відтак дні стають коротшими, хлорофіл розпадається, рослина його не поновлює і з'являються нові пігменти – жовті, помаранчеві, а зелений згодом зникає.
Уздовж алеї Блю Ридж росте понад 100 різних різновидів дерев.
Різні види міняють колір по-своєму, деякі просто стають коричневими і ніколи не втрачають листя.
Довжиною у 755 кілометрів паркова алея досягає висоти у кілометр 200 метрів. За деякими дослідженнями, горі близько 250 мільйонів років. Вона є однією з найстаріших у світі. Її верхівки з часом зруйнувалися, колись, кажуть дослідники, вони могли бути такими ж високими, як і Гімалайські гори. Сінючі не може стримати емоцій.
Я в захваті від кольорів і взагалі від аури цієї місцевості. Ми в горах, і тут особливо повітря зовсім не таке, як в місті.
Втім, ця палітра буде триматися недовго. Вже у середині листопада кольори згаснуть до наступного вересня. Наталія Леонова, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.